Ми втратили зараз найчудовіше місце на землі – Бахмут, і з надією на його відродження ми пропонуємо вам нашу експозицію. Я евакуювався із Бахмута до Краматорська, де зараз я знаходжуся, саме це в березні 22-го року. Тобто це закарбувалося, і я думаю, що нічого зараз не зможе перекреслити ті картини, коли фактично танки заходили і били прямою наводкою, починаючи от із району Колірмета. Все це залишиться. Тобто постійно кожен вибух, кожна сирена, вона буде нагадувати про цей період. Всі ці роботи, які залишилися, вони є найцінніші. Ми це пов'язуємо із скорботним шляхом і пов'язуємо із тією ситуацією, в якій знаходиться зараз Бахмут. І все це в комплексі якраз і відображає те, що будемо вважати, що кожна із цих робіт, вона додає краплинку в єдиний потік тієї інформації, яка перетвориться в річку і яка зможе здвинути з руху ту думку, що якнайскоріше після нашої перемоги Бахмут буде відроджений.
На мій погляд, ця виставка – це не лише мистецький проєкт, це більше, ніж мистецький проєкт для нас, бо це можливість спробувати донести світу ту біль, котра принесла в наш дім війна. В цьому році 453 роки Бахмуту. Ворог зруйнував його, але не зруйнував наш дух, нашу волю. І коли ми в цьому році запропонували нашим бахмутянам, котрі зараз знаходяться в різних кутках України, принести щось, що зв'язує їх з містом, що нагадує їм про місто. Ви знаєте, що вони принесли? Вони принесли те, що у них залишилось від зруйнованого міста. Ключі. Ключі від будівель, від будинків, ключі від квартир. Це все, що залишилось у них від міста. Але це ключі, це символ любові до міста. Це символ віри в нашу перемогу.
І це символ надії, що так же, як і Христос воскрес, пройдя скорботний шлях до Голгофи, так воскресне Бахмут з пепел. Бо ми того достойні. Ми віримо в це, і віримо в наше ЗСУ, і віримо в нашу перемогу. З Бахмутом у серці, з вірою в перемогу, все буде Україна.
Цей проєкт для нас дуже важливий і він для нас дуже багатого вартує. Вартує для кожного мешканця, вартує для кожного співробітника нашої культури. Хочеться також подякувати всім, хто нас приймає, всіх, хто нас підтримує. Підтримує нас дуже багато людей. Насамперед, це і Національний музей архітектури і побуту України. Зараз нас прийняла Національний заповідник Києво-Печерська лавра. Нас приймала Софія Київська. Дуже багато закладів, котрі відгукуються, приймають нас, допомагають, а це нам допомагає вірити в себе, вірити в те, що все буде добре. Хочеться ще трошки розповісти про наше місто, про наше гарне квітуче. У нас дуже талановиті, сповнені любові люди. Як ви бачите, в нас талановиті майстри. Хочеться розповісти, яке воно було квітуче і як болюче було спостерігати за тим, як воно руйнувалося. Але ми не залишаємо ані надії, ані віри. Ми віримо в те, що ми зможемо повернутися до нашого рідного міста. Незважаючи на те, що воно зруйновано, в нас залишились людські ресурси, які допоможуть все то восстановити і завдяки підтримці всім, хто нас підтримує.
Шлях багатьох експонатів Народного музею писанкарства та розвитку народних ремесел, який започаткував майстер Дмитро Денисенко в Бахмуті до столиці України, був дуже непростим. Як і дійсно скорботний шлях нашого такого маленького, але великого, героїчного міста його мешканців. Багато чого було втрачено, але й немало врятовано. Цикл робіт, що сьогодні представлений на виставці, є унікальним витвором майстра в техніці різьбленка.
Техніка прорізної різьби по пташиному яйцю без будь-яких хімічних домішок. Барельєфи на шкаралупі страусиного яйця доповнені графічними зображеннями, натхненням до якого став біблійний сюжет скорботного шляху Ісуса Христа. Віа Долороза – вулиця в старому місті Єрусалима, та якою, згідно до християнської традиції, пролягав шлях Ісуса Христа до місця розп'яття.
В кожній роботі ми всі бачимо дійсно за товщині 1,5 міліметра, це є товщина пташиної страусової шкаралупи. Ми змогли, прорізаючи їх на цю глибину, і за допомогою спеціального освітлення, яке ви бачите, воно начебто мерехтить, піднімаючись із низу, воно наповнює життя роботу і потім уходить вниз, нагадуючи про те, що дійсно життя – це не вічне. Ми прослідковуємо зв'язок різьбленок із традиційними писанками. Враховуючи, що писанкарство – це є зразки нашої традиційної національної культурної спадщини, ці роботи, вони перегукуються саме в плані символів. Одним із таких є виноградна лоза, яка символізує довголіття, символізує силу. І якщо ви придивитеся, прослідкуєте, як ув'язується ця лоза, вона нагадує той безкінечний символ безкінечного життя, як і дарували писанки як оберег, наш традиційний оберег України. Я би хотів би звернути, що графічні роботи, вони підносять ось цю трьохмірне зображення кожної роботи до глибинного розуміння того лейтмотиву, коли ми проходимо цей шлях, і ми бачимо, що перше, графічне зображення на рівні тіней підкреслюють цей шлях. Далі ми бачимо на другому плані, це план міста і лейтмотив. Ви побачите там постійно присутні сходи. Тобто це символ шляху, символ шляху на спасіння. І на задньому плані, звісно, є елементи міста, яке є символічно, об'єднує всіх тих, хто зараз після цього повномасштабного вторгнення отримував свою домівку. Кожен, хто втратив своє місце сили, місце, де вони народилися.